<clears throat> Друже, хочу, щоб ти згадав в своєму житті один з вечорів або з ночей, коли ти сидиш у колі своїх друзів, можливо, це траплялося з тобою цього літа вже, можливо, горить вогонь, ви співаєте або розмовляєте про щось. І ти розумієш, в цей момент тебе переповняють такі емоції надзвичайні. Ти розумієш, що тобі треба почати йти за своєю мрією. Ти вдруг розумієш, що ця мрія в тебе є. Ти розумієш, що треба почати робити конкретні кроки. І вже в твоїй голові в тебе вимальовується план, як все це зробити. І я хочу, щоб в ці моменти, коли в тебе реально є ці думки, коли реально навіть ти відчуваєш себе по-іншому, ти відчуваєш повністю по-іншому навіть своє тіло, можливо, дофамін тебе переповнює, тому що в своїй голові ти вже собі намітив, що ти почнеш робити третє, десяте і так далі. Знаєте, часто кажуть, що дуже-дуже важко почати. Але насправді почати легко. Почати щось робити легко. Я хочу сказати, що навіть якщо ти почнеш робити ту завітну мрію, те завітне діло, той бізнес, або те служіння, або той проект, про який ти так сильно мрієш, в тебе ти будеш здивований, що в тебе все може вийти. Реально ти почнеш і зрозумієш, що це не настільки важко, як ти собі уявляв. Я думаю, що почати більше страшно, а не, але не важко. Проблема виникає тоді, коли ти почав, і, можливо, в тебе вже є якісь результати, але вдруг ти усвідомлюєш, що проходить якийсь час, і твої очікування з цієї справи, з того бізнесу, з того проекту, з того служіння, яке ти почав, вони не приносять тобі того, чого ти очікував. Твої очікування були надто завищеними. В ці моменти, в ці вечори, коли ти мріяв про це, В твоїй голові все складалось шаг за шагом, шаг за шагом, і, можливо, навіть ти і роздумував, і розумів, що стовідсотково настануть такі моменти, коли будуть труднощі, стовідсотково настануть такі моменти, коли буде важко, але ти собі казав, я все це подолаю. Ти це казав собі на словах, сам на словах. Але потім, коли ти зіткнувся з реальними труднощами, по факту, коли закінчуються гроші, коли закінчується бажання, коли закінчуються ідеї, багато-багато людей все кидають. І я впевнений, що кожна людина, яка починала щось, щось масштабне, щось завітне, її не один раз, не один раз спонукали до такої думки, що тобі треба все полишити. Це не для тебе. І ви знаєте, ця діаграма, вона виглядає дуже-дуже примітивним образом. Коли ти все починаєш, в тебе є ось такий взльот. Тому що в цій точці, коли ти починаєш, ти дуже, як це слово сказати, ти дуже сильно, от уявляєте, забув слово на рівному місці. Можна все закінчити, але я не буду, я продовжу. Ти дуже натхненний. Ти дуже натхненний, коли все починається. Коли все починається, в тебе є багато енергії, в тебе навіть, можливо, є багато підтримки від інших. Тому що люди насправді люблять щось нове, люблять подивитися, як хтось зробить таке, на що вони самі не здатні. Тому коли ти починаєш, в тебе є такий взльот. Але потім обов'язково після цього взльоту настане падіння. Обов'язково, це кожен раз. Перші, перші один-п'ять місяців в тебе буде взльот, ти будеш на хайпі, ти будеш робити все можливе і неможливе, будеш витрачати на це діло максимум зусиль. Але потім настане обов'язково, як люди називають, чорна полоса. І ось проблема в тому, що коли в тебе настане цей спад, коли гроші почнуть закінчуватися, коли не буде вже такого бажання йти, коли ти не будеш бачити ніякого фідбека, настане спад. І ось в цій точці спаду дев'яносто п'ять відсотків людей все кидають.
Ми дуже часто зараз бачимо різних-різних успішних людей. І ми дивимося, як вони піднялися. Ми між собою їх обговорюємо і кажемо, подивись, він отак швидко він піднявся, той піднявся, той піднявся і так далі. Ми думаємо, як в них це виходить? Момент в тому, що у більшості з цих людей була ця чорна полоса. У більшості. Але вони, вони, коли йшли на спад, вони не кинули. А зжавши зуби, вони робили далі, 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 коли не хочеться, коли не можеться. І після цього спаду обов'язково наступає велика, в два, в три рази більша підйомна полосочка успіху. Я знаю, що, можливо, зараз ти думаєш про те, щоб все кинути. Думаєш про те, що я старався, я зробив максимум від себе, і нічого з цього не дало мені ніякого бенефіту. Але, друже, я хочу надихнути тебе і сказати, згадай про цю діаграмку. Коли є цей спад, цей спад може тривати тривалий час. Я кажу про те, якщо навіть в цьому спаді ти робиш максимум, максимум якості, максимум зусиль для того, щоб зробити якісний продукт, для того, щоб зробити якісне служіння, для того, щоб зробити на самих вищих рівнях, на яких ти можеш від себе дати. Обов'язково після цього спаду, це просто закон, який завжди працює, наступить підйом. Ти сам цього не помітиш. І ти спитаєш мене, чому взагалі я про це говорю, чому, хто я такий взагалі. Скоро підійде рік, як я почав займатися євангелізаційним служінням. Ви знаєте, коли я почав, і так само, як я і сказав, я приїхав в Україну, все було дуже таке радужне, неймовірне. Я починав це вперше, боявся і розумів, що я починаю щось таке в Україні, ну, як мінімум в своєму місці, що ніхто не робить, або робить, але не так масштабно. І я розумів, що Я роблю важливу справу. Я був дуже натхненний, я витрачав багато грошей на це, не жалкував нічого. І ви знаєте, коли я почав, реально я побачив великий фідбек, і воно, звісно, надихало, надихало тебе. Дуже багато людей чули Євангеліє, Слово Боже розширювалося і на вулицях, і в медіасередовищі, і в ці моменти ти себе відчуваєш так, як on the top of the world, на вершині світу. І це не було якесь незвич... щось надзвичайне, проте ти просто радісний, що те, що ти робиш, має якийсь відклик. Ось, але потім настала ось та сама полоса, в якій було дуже тяжко залишитись. Але тим не менш, коли я не бачив ніякого фідбеку, коли люди повністю проходили повз, коли ти викладуєшся на максимум, щоб звершити велике доручення Ісуса Христа, але всім все одно ніхто навіть може не подивитись на це, на те, щоб вже послухати. Ти починаєш думати про те, що, можливо, я обрав не той шлях, можливо, я займаюся чимось не тим. І в цей момент ти йдеш у конфронтацію зі своїм покликанням. Тому що я знав чітко і бачив, що Бог покликав мене на це. І кожного з вас Бог покликав до якогось діла, дуже важливого. І ось в ці моменти ворог намагається тебе убідити в тому, що твоя ідентичність, яку тобі дав Бог, вона насправді не твоя. Якщо ти відчуваєш, що Бог тебе покликав займатися музикою, але ти виходиш, співаєш, і всім байдуже, або всі ще гірше говорять, що ти е, без даха, що бездар, в тебе нічого не виходить. Ти починаєш слухати людей, ти починаєш слухати ворога, і ти йдеш у конфронтацію зі своєю ідентичністю, яку тобі подарував Бог. Я дуже сильно хочу, щоб ти зрозумів, що в ці моменти, коли є атака на твою ідентичність, і я думаю, що кожному українцю зараз це як ніколи близько, коли йде атака на твою ідентичність, на те, хто ти, для чого ти створений. Дуже важливо не піддатися цьому.
Ти, можливо, будеш бачити на сторонах якісь класні кейси, які б ти міг, за яких ти міг би взятися. Але я скажу, що в тих кейсах произойде рівно те, що і тут. Ти почнеш, воно почне получатися, ти почнеш відчувати дофамін, все йде, можливо, якісь гроші, але потім знову настане ця полоса, знову, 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 знову. І, можливо, колись ти цю полосу подолаєш, але буде дуже-дуже печально, якщо це вже буде не твоя ідентичність. Якщо цю чорну полосу ти подолаєш, коли тобі буде сорок п'ять, п'ятдесят. І це вже буде не твоє покликання, не твоя мрія, а це буде якийсь бізнес, який тобі зовсім не приносить радості, які б гроші він не приносив. Це буде якесь діло, від якого ти би з радістю відмовився, якщо би міг. Тому в ці моменти, коли хочеться все кинути, я думаю, що багато людей зараз це переживає. Як важливо згадати про те, що обов'язково після цього настане підйом. І ви знаєте, що Біблія говорить про те, що страждання – це цілком нормальне становище. Страждання – це те, через що проходить кожен. Я хочу, щоб ти зрозумів, що ці страждання, в яких сьогодні ти є, ці проблеми, в яких ти сьогодні є, чим більше їх в твоєму житті, тим сильніше ти станеш. Це банальні речі, які всі знають. Але можеш ти посеред цього шторму, який трапляється в твоєму житті, посеред реальних страждань, сказати собі, посміхнутися та сказати собі, що я стаю кращим, я не кину, я не залишу свою команду, я не залишу свою сім'ю, я не залишу своє покликання, до якого мене покликав Бог. Я не предам самого себе. Це твоя ідентичність, друже. Це те, для чого ти був створений. І із-за короткострокових або навіть довгострокових страждань, але якщо подивитись на них у контексті всього життя, більш за все вони короткострокові. Після них іде дуже великий бонус, дуже великий буст. І ти готовий пожертвувати цим маленьким відрізочком страждань, щоб наповнити його тим, що ти будеш просто жити собі в насолоду, не напрягатися.
Але будеш потім дуже сильно жалкувати в майбутньому про те, що ти не напрягся в свої вісімнадцять, двадцять п'ять, тридцять років, коли міг це зробити. Бачачи тих, хто був на точно такому ж самому місці, як і ти. Вони навіть були не кращими за тебе, але вони пережили цей спад, пережили цей спуск і потім мали успіх. В нашому житті з Богом трапляється точно те ж саме. В цьому житті Ісус Христос вчив нас жертвувати, жертвувати своїм комфортом, жертвувати повністю собою. Для чого? Просто так жертвувати? Ні. Тому що потім тебе чекає ціла вічність, ціла вічність, яка стовідсотково коштувала цієї жертви. І ця жертва, яку ти зараз робиш в цьому житті, я не знаю, що це, але я впевнений, що кожен з нас це проходить. Ти точно скажеш, що вона була того варта. І вона ніколи не зрівняється з тим, що Бог приготував для тебе. І для себе я зробив такий висновок. Ти можеш спитати мене, Сірий, як практично пройти цей темний відрізок? Як пройти цей спад? Як пройти те, коли в тебе реально нічого не виходить, коли реально всі тобі кажуть, що це не твоє, але ти знаєш, що це твоє, ти знаєш, що ти хочеш цим займатися. Як пройти це? Як це подолати? І відповідь, вона елементарна. Я впевнений, що кожен з вас її знає. Те, що допомагає мені кожен раз, коли мене преслідують такі думки, щоби все кинути, щоби кинути служіння, щоби кинути те, до чого я покликаний. Я роблю акцент на найсильнішій силі, яка є в цьому світі. Це віра. Я просто кажу Богу: Боже, дай мені в ці темні моменти віри. Я можу спілкуватись з ним годину, дві, просто кажучи, дай мені віри. Віра – це та найсильніша сила. Саме могутнє, напевно, що є в цьому світі, це віра, твоя віра, непохитна віра. Я знаю, що вона в багатьох зараз слабка, але якщо ти будеш просити в Бога віри, Він тобі її дасть.
Я вдячний Богу за те, що я міг пройти цей відрізок. Я не кажу, що він останній. Можливо, ще будуть такі відрізки. Але коли зараз я бачу, як десятки, сотні людей, з якими ти дотикаєшся, розповідаючи їм Слово Боже, коли ти бачиш благословіння на навіть матеріальних речах якихось, коли ти бачиш, що весь цей шлях Бог тебе вів, я хочу надихнути тебе, друже, і сказати: не кидай, не залишай, не предавай себе. Просто подумай, як багато ти вже зробив, як багато зусиль ти вже вклав, як багато досвіду в тебе вже є. І заради того, щоб десь трошечки відпочити, десь трошечки дати слабину, десь трошечки більше поспати, покайфувати, ти предаєш самого себе. Ти предаєш світ навколо себе. Тому що Бог для тебе придумав щось таке, щоб ти змінював не тільки своє життя, не тільки своє матеріальне становище, але змінював світ навколо себе. Ви уявляєте, наскільки б світ міг би стати ще кращим, якби мільярди людей, які мали покликання від Бога, які мали свою ідентичність, які мали ці мрії, вони би не продали себе. І за того, що так багато людей зараз продають себе, ми маємо корупцію, ми маємо бідність, ми маємо природні катастрофи, ми маємо хвороби. І цей список можна продовжувати дуже-дуже довго. Тому мій заклик до тебе сьогодні – не предавай себе. І як би тяжко тобі не було, наскільки б тебе не рвало зсередини, просто знай, просто знай, що в ці моменти це моменти, які ти ніколи не забудеш, які збудували тебе. Я скажу, що через більше страждання ти проходиш, тим більше імпакту ти зможеш внести в цей світ.
І одна річ, яка тобі допоможе в усьому цьому штормі, це віра в Бога. Віра в того, що з тобою є той, хто вже все це подолав. Той, хто тебе проводить через це все, все контролює. І ніколи ти не зіткнешся з тим, чого б ти не міг вирішити. Ніколи не буде в твоєму житті такого виклику, такого страждання, якого б ти не міг подолати. Я знаю, про що я кажу. Ти міг втратити дуже близьку людину, міг втратити дуже багато часу, міг втратити друга, тебе могли предати і так далі. Але знай, що через яке б страждання ти сьогодні не проходив, ти його можеш подолати. Ти був народжений для того, щоб справитись з цим. Благословінь, друже.